Пані Оля зазначила, що перша країна, яка в двадцять другому році відкрила свої кордони, а це були насправді відкриті кордони, яка протягла руку допомоги і найбільше на початку допомогла, це була саме Польща. Я зараз не буду голослівною, тому що я це знаю з зустрічі з колишнім прем'єром Моравецьким, Матеушем Моравецьким. Власне, коли розмовляли, він наголосив на такі цікаві речі, що Польща на вісімдесят відсотків прийняла біженців з України в свої будинки. Не так держава, як люди відчинили свої серця і відчинили свої двері своїх домівок. Ви чудово знаєте різні історії, правда? Комусь було там зле, комусь погано, хтось приїхав, комусь добре. Хтось має друзів, до яких і по сьогодні їздить, і щодня, і чи не щодня телефонує, і вже стали рідними між собою. Я вас дуже прошу, давайте бути мудрими. Тому що е, дуже багато дезінформації навмисне сьогодні вкидається. Сьогодні найбільше. Я відслідковую ці процеси з чотирнадцятого року. І так само прошу зараз вас і завжди кажу українцям, а давайте ми будемо бачити краще. Кращі приклади, кращих людей, кращі вчинки, кращі слова. І ви чудово знаєте, що в кожній нації є люди лідершіп. Це життя.